І так, я бачу багато вкидів інформаційних. Я робила розклади до цього, що багато промивки мозку. Тепер я хочу подивитись двома колодами, двома, може і третій оракул візьму. Чи закінчиться війна у 2025 році? У 2025 році війна закінчиться? У 2025 році війна в Україні закінчиться? Давайте подивимось. Угу. Королева мечів. Це карта невизначеності. Я питаю про війну. Для особо одарених, повторюю, це мова йде про саме закінчення війни. Повне. Тут немає теми окремої. Обстріли, бойові дії, зупинка фронту, там все, що можна. Тут повністю війна, повністю. Де мова про це? Обнулення ситуації буде однозначно, зміни будуть однозначні. Дійти до цього треба і дуже хочеться. І будуть йти. Домовлятись будуть про певні моменти однозначно. Питання кордонів стоїть. Знову питання цих довбаних кордонів. Боже, скільки можна? Кордони. Вони хочуть визначити, от як визначаться з кордонами, війна закінчиться. Ось по цьому скажу відразу. Далі. Беру цю колоду. Воїнів. Війна закінчиться у 2025 році. Війна закінчиться у 2025 році. Давайте подивимось. Так або ні. Тут так. Це карта, це колода відповідає за бойові дії, щоб ви розуміли. Ось вам на тему бойових дій. Відповідь так. Угу. Швидко. Обмеження. Так. Окупація залишається у ворога те, що в окупації. Так, добре. Це вже щось зрозуміле. Далі справедливість, двійка кубків, домовляємось. Далі домовляємось. Справа в тому, що тут все чітко. Вісімка мечів — це є мова окупації. Ворог — це дьявол, це наш ворог, і сонце — це, ну, як результат. Результат. Вони отримали. Справедливий мир. Справедливість і двійка кубків. Ось домовленості, якісь обговорення. Справедливий мир. Дійсно, з цього я хочу сказати, що бойові дії дійсно в цьому році припиняються. Активні бойові дії. Не війна, активні бойові дії. Не плутаємо. Це зовсім різні речі.